Всім привіт, пацани, і з вами Богдан. Я хочу сказати, показати вам точніше, як скачати Counter-Strike 1.6. Я через торрент не буду показувати, як скачувати, ну, тому що торрент не в кожного є. Я буду скачувати через пряму ссылку. Нажимаю. І треба почекати, як завжди. Зараз, коли воно загрузиться, я покажу. Все, воно загрузилося. Ми відкриваємо. Запустіть. І чекаємо. Да. Угу. Тут є українська ще. Я виберу українське. Далі. І ви тут вибираєте, де ви хочете встановити. Наприклад, диск D. Ось, диск D. І далі воно. І нажимаєте далі. І воно у вас скачується. Потім завершаєте. І все, ігра є. Можете спокійно грати. Так. Ще, <clears throat> напевно, завтра або сьогодні вечором я випущу відео, як скачувати скіни на Counter-Strike, карти, скіни, ще як скачувати скіни на зброї або модельки. З вами був Богдан і до нових зустрічей.